Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розсипає. Коли дух нечистий вийде з чоловіка, блукає по місцях безводних, шукаючи спочинку, і не знайшовши, каже: вернуся в дім свій, звідки я вийшов. І, прибувши, знаходить його заметеним, прибраним, тоді йде і бере з собою інших сім духів, гірше від себе. І вони входять там і оселяються. І останнє того чоловіка стає гіршим, ніж перше.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не, роз... не збирає, той розсипає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. У сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос немов би розділяє людей на дві категорії. Одні є з Ним, інші є проти Нього, без Нього. Третьої категорії Він не каже самі по собі. Бо далі він продовжує, що коли дух злий виходить з людини і, не знаходивши ніде місця, повертається назад до тої людини і бачить, що та людина є без Бога, то він оселяється в ній. Тобто злий дух не дає людині шанс бути на самоті. І цей, таку позицію він так замальовує прекрасними барвами. Отже, сьогодні ми так мусимо собі, немовби в думках, зробити дві такі категорії, розділити на дві сторони і подивитися, чим одна сторона відрізняється від іншої. Сторона з Богом і сторона без Бога. І чому часом так буває тяжко перейти зі сторони без Бога до сторони з Богом і навпаки, але що цікаво, що як коли навпаки, то легше. На сторону без Бога легше перейти. Отже, люди, які живуть без Бога, вони не намагаються його знайти. Злий дух не дає їм сильних таких випробувань. Він дає ті речі, які вони роблять, він показує, що в тому нічого поганого немає. Наприклад, Молоді, наприклад, молода пара хоче жити без шлюбу, ну і, відповідно, без Бога. Злий дух що нашіптує? А що ви поганого робите? Любите один одного, живете в мирі, в добрі. Нащо будете брати шлюб, а потім розлучатися? Для чого вам то? Зобов'язання якесь? Ви так нормально живете. Або хтось поставив на своєму, на в себе на першому місці кар'єру. Працює, в поті чола, досягає багато чого. Злий дух каже, дивись, нормально, що ти не вбив, не вкрав, все сам заробив. Але приховує в той момент, що людина стала грошолюбною. В неї, крім грошей, все, в неї більше нічого немає, в неї став ідол. Або, наприклад, її кар'єра для неї стала ідолом. І вона тільки її і поклоняється. Так само можна бути, що люди живуть, не ходячи до церкви, бо кажуть, для чого ходити до церкви, якщо можна просто жити собі в нормальних умовах, не сваритися, не зраджувати один одному, не знаю, не бити дітей, там, не, не гнобити їх, не принижувати, ставитися до інших людей нормально. В чому тут біда? Нема біди. Але вони забувають, що написав апостол Павло, що людина своїми вчинками себе не виправдає. Проте злий дух цього людині не скаже. Він скаже, дивись, ти і так нормально живеш. Для чого тобі переходити і ще себе зобов'язувати? Тепер повертаємося на ту сторону, де людина живе з Богом. Часом ми є тими, хто не дозволяє людям перейти сюди. Чому? Тому що, найперше, згіршення. Ми можемо ходити до церкви і давати тим людям, які не ходять, згіршення через свої вчинки. І людина скаже, для чого я буду ходити до церкви і буду похожий на таку людину, як оця зараз. Так? Через згіршення. Другий момент. Через фанатизм. Хтось може прийти, наважитись прийти до церкви, собі не знає, як поводитися тут, бо прийшов, можливо, навіть і перший раз. Ми, які виросли в церкві, знаємо все від до йоти, починаємо казати: тут клякай, там вставай, там хрестися, що сів, що став. Людина зразу хоче втікнути звідси. Ми хочемо бути в спільноті, яка приймає нас, а не теше. Приймає нас. І тоді людина зразу повертається назад в ту саму сторону. Каже, мені так було нормально, і я не хочу впадати туди, де там все має бути від А до Я.
Пам'ятаємо, що для деяких людей ми можемо бути еталоном християнства. Чому? Тому що уявіть собі, що люди живуть собі в спільноті, де ніхто не ходить до церкви, не знає, що таке Христос, свята. І тут ви появляєтеся в їхньому житті, і ви для них, для них не є просто там Іван, Василь, Юля, Марійка. Ви для них є представник церкви, бо ви ходите до церкви. І вони дивляться на вас вже як на християни. І дивляться, чи вони хочуть бути такими, як ви. І тому ми несемо велику відповідальність. Бо каже Ісус Христос, кому багато дано, від того буде багато запитано. Запитається нас Бог, чи те, що ти слухаєш Слово Боже, те, що ти молишся, чи ти тим живеш і навчаєш інших, чи ти допомагаєш людині перейти з однієї сторони в іншу, чи навпаки відкидаєш її. Давай, я тут вже собі вибрав місце зарезервоване, так як фарисеї. Ми вибрані, що ти пішов до грішників? Це є дуже важливо, бо ми несемо перед Богом відповідальність. Ну і також є ще один такий момент, коли людина зі сторони з Богом іде на сторону без Бога. Тоді, коли вона розчаровується, коли щось йде не по її, не за її планом, коли вона хоче контролювати життя, а життя не, не відбувається за її контролем. І вона так опускає руки і каже: Боже, так молюся, так прошу, а ти мене не слухаєш. Та що я буду до тебе ходити і молитися, як ти так чи інакше мене не слухаєш? В чому біда? А біда в тому, що ми не хочемо жити з Богом. Ми хочемо бути, бути Богом. Бо Бог – це той, хто є за часом, хто контролює життя. Коли ми хочемо стати на його місце, коли ми хочемо контролювати життя, ну то ми хочемо бути Богом. Тоді ми не є на його стороні, а ми будуємо свою сторону. Тому дуже важливо проаналізувати своє життя і подивитися, чи часом я когось не згіршив, чи часом я не захотів стати Богом, господарем свого життя. І чи часом я розумію, що означати бути з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!